За сотню кращих тернополян вже проголосувало більше 8 тисяч зареєстрованих номерів телефонів. Із 185 кандидатів 100 можна обирати ще до 24 квітня. Зараз вже є 5 яскравих лідерів, за яких голосували і голосують впродовж усього проекту, кажуть організатори. Серед фаворитів, додають, політиків немає. Та й сам проект не лобіює чиїсь політичні інтереси.
Цей проект значно вище рівнем стоїть, ніж будь-які, ну, зараз прив'язують до місцевих виборів, ніж місцеві вибори чи будь-які політичні партії. Це просто громадський проект, він не є політичним. Звичайно, його можуть використати в політичних цілях. І ми б були навіть раді, якби ті кандидати, деякі з тих кандидатів, які пройшли <clears throat> в кращу сотню, вони були би затребувані різними політичними силами.
Тернополянка Ірина вже вибрала кращих.
Один церковний діяч, один підприємець, два громадські діячі, волонтери, бійці АТО, а також один працівник освіти. Це не мої друзі, я тільки одного працівника освіти знаю. А я так, знаєте, є інтернет і можна прочитати багато всякого різного про людину і тоді зробити вибір.
Голосувати можна як на сайті, так і у палаці на Театральному майдані. Тут можна зробити свій вибір, скориставшись планшетом. Організатори підрахували, що закупити їх виходить у таку ж ціну, як друкувати паперові анкети. Проте техніку по закінченню проекту зможуть віддати у благодійний фонд. Тернополян закликають долучатись до голосування за сотню кращих тернополян.
Цей рейтинг, він не дасть людям нічого, тим, які ті сотні, яка проходить, але він покаже вибір самих тернополян. Тобто, що тих людей, яких тернополян вважають вартими довіри, тих своїх власних авторитетів, які, ну, показати всьому місту, що в нас є люди, не політики, просто звичайні громадяни, громадські активісти, волонтери, ну, просто люди з народу, які варті довіри і на яких варто дивитися, яких варто слухати, з думкою яких варто рахуватися.
Після 24 квітня голоси ретельно порахують. Сотню кращих тернополян оголосять вже на початку травня.